Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Дуже рада бачити кожного. Дуже вдячна за вашу підтримку, що ви приходите, дивитесь, лайкаєте, коментуєте. І сьогодні я зрозуміла, що у мене на ютуб-каналі є відео на будь-які теми і будь з ким. Але немає жодного відео, де є хоча б якась інформація конкретно про мене і про мій проект, і взагалі про те, чим я займаюся. Тому це відео я виділяю задля того, щоб ми ближче трішечки з вами познайомились і дізнались, чим один одному можемо бути більш кориснішими. Отже, я вирішила почати з того, що я назву три цікавих факти про себе у шкільному віці. Перше, я була дуже сильно сором'язлива, і я всього боялась, і десь до дев'яти років я боялась навіть в магазин підійти до продавчині, сказати «дайте мені хліба». Я настільки була сором'язлива. Другий факт, у, по-моєму, до четвертого класу, тобто три перших класи, я вчилась дуже добре, я була там чи старостою, чи як тоді називалося. А у сьомому класі я вчилась дуже погано, і маму викликали дуже часто до школи. І знаєте, у мене от таке от було життя хвилями, а потім я знову почала добре вчитись, ну, відносно. І останній третій факт – це те, що колись у мене була така ситуація, що до мене прийшов типу мій хлопець до школи і вдарив мене, уявіть, я сама тільки що це згадала, тому що я собі написала три факти, і вдарив мене за те, що я його послала. Ну, от. <laughs> Згадала, прикиньте. Тому, мені здається, трешові ситуації у всіх бувають, думаю, що у вас, в принципі, теж. Давайте подивимось ще три факти про мене у блозі. Я почала розвивати свій блог у дві тисячі дев'ятнадцятому, але до дві тисячі двадцять третього я просто гралася. Просто гралася у блогера, всіх смішила і хотіла бути зручною для всіх. Коли я хотіла вести свій блог як ес ем ем-спеціаліст, мені почали писати: ми не на ес ем ем підписувались, ми підписувались на тему життя в Польщі, давай вертай е- тему життя в Польщі. І найтупіше, що я могла зробити, це вернути тему життя в Польщі. Як ви думаєте, що я зробила? Я вернула ось таку тему, яка була мені незручна, некомфортна, але головне, щоб було комфортно моїй аудиторії. Ще два таких коротеньких цікавих факти. Це те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік ми з командою зробили а, в районі триста тисяч доларів на запусках, а за дві тисячі двадцять третій це було сімдесят п'ять чи вісімдесят тисяч. Тобто ріст ікс чотири, приблизно десь так. Тому, друзі, ще один дуже важливий момент про мою точку А. От у кожного із вас є точка А, вона могла бути кілька років тому, могла бути зараз. Моя точка А – це те, що я в дві тисячі двадцятому році працювала на заводі, вирішила звільнитися і пішла працювати як ес ем емник, а трішечки пізніше вже перейшла повністю в інфобізнес і запуски. Чому сюди? Тому що тут Зараз найлегше зайти, найдешевше зайти, тобто порівнюючи з будь-яким іншим бізнесом, тут найменший поріг входу. Вам потрібно буде найменш, найменша кількість інвестицій відносно якогось іншого бізнесу. А, і теперішня точка така, що окрім того, що я вже назвала цифру, я маю класну команду, я маю те, чого я делегую багато кому, я маю навіть ось такі зйомки відносно часто, я дуже часто їжджу на різні конференції, де виступаю на одній сцені з такими людьми, як Оля Полякова, Маша Єфросініна, Катя Осадча. І я розумію, що той досвід, який я набула, я можу передати також вам. Тому дуже, дуже важливо, що у мене є певні цінності. І ці цінності, вони не пов'язані з тим, щоб швидко заробити гроші і збутись. Мені реально дуже важливо дати кожній людині, кожному студентові результат. Тобто ви до мене приходите, мені не цікаво, щоб ви заплатили гроші і все. І я десь там, коротше, гуляю по своїм справам. Ні, мені цікаво, щоб ви прийшли, реально конкретно мені розказали, яка у вас зараз ситуація. Я реально конкретно підібрала вам стратегію, прописала стратегію, яку ви будете виконувати для того, щоб досягти результату. І е, саме завдяки цій стратегії ви виконаєте свої цілі, які ви поставите, там, наприклад, на два-три місяці. До речі, до чого я це все говорю? До того, що я вже почала розповідати про свій проект. У мене великий освітній проект. У мене є е, від польської фірми код навчати, тобто я маю право навчати. У мене є сертифікат підтвердження якості моїх послуг. І, до речі, це те, про що я чомусь не говорю, хоча от тільки згадала і думаю, треба це частіше говорити. І я відповідально відношуся абсолютно до кожного студента, який мені приходить, тому що ваш результат – це мій кейс. Мій кейс – це означає, що мені легше буде продавати. Тому, в принципі, все взаємовигідно. Мій проект підходить як для тих, хто з нуля, так і для експертів, які хочуть масштабуватись. Це два окремих напрямки, але в одному проекті. У вас будуть дві окремі групи чи двоє різних наставників. Ви не будете, знаєте, так, сходитись тільки у спільному чаті, але ви будете працювати за одною методологією. Методологією стратегії розвитку, росту і досягнення цілей за два-три місяці. Цей проект потрібен мамам в декреті, людям просто, які хочуть себе реалізуватися, якщо ви ненавидите свою роботу, якщо ви хочете заробляти більше, якщо ви вперлись в стелю і не знаєте, як робити більші запуски, якщо вам здається, що ваші інструменти більше не працюють, якщо ви не знаєте, як далі вести блог, як в наступних роках вести блог, якщо ви просто тригеритесь від чужого успіху, вам теж потрібен цей проект. Що він дає?
Він дає не лише конкретні інструменти, записані уроки, лекції і так далі. Ні. Він дає велику, реально велику трансформацію вашого життя, яке ділиться на до проекту і ділиться на після проекту, так як моє життя змінилося на до і на після. Весь цей досвід я вкладаю в цей проект, ви приходите, користуєтесь досвідом і виходите з класними результатами. Тому от якщо ви захочете дізнатися, чим цей проект конкретно у вашій ситуації може допомогти, в описі буде посилання на список очікування, після якого, от коли ви залишите заявку, ми з вами зв'яжемось. Або я, або менеджер. Ми з вами поспілкуємось у Zoom, розкажемо всю програму, що туди входить, що ви отримаєте на кожному тижні, що ви навчитесь. Розкажемо, от якщо ви експерт, як ви можете змінити свій підхід до запусків, щоб ваш дохід виріс, або щоб ви досягали певної цілі. І після того ви вже зробите свій вибір, чи хочете ви рухатись зі мною, з моєю командою і з нашими студентами до своїх цілей, чи не хочете. В цьому проєкті не лише записані уроки, там є прямі ефіри, там є розбори від мене, від наставника, там є підтримка двадцять чотири на сім у робочі дні або там в певні робочі години. Окрім цього, ми робимо офлайн-зустрічі на постійній основі. Остання офлайн-зустріч у нас була великий івент, де я запросила Альону Веном, Альону Веном, блогер з десятьма мільйонами підписниками, де ми, де вона поділилась своїм досвідом у контенті, у веденні контенту, в загальному на всі соцмережі. Також ми організовуємо випускні. Останній це був в Чорногорії, і туди я теж запросила Альону Веном. Альона Веном була нашим таким <laughs> символом навчання. Оплатила їй все, тобто вона полетіла за мій рахунок, просто задля того, щоб вона провела час з моїми студентами. От уявіть масштаб мого відношення до студентів. Звісно, що для мене це був класний інфопривід, але Альона мене ніде не тегала, тому що у нас були домовленості, що вона за все те, що я оплачую, живе з дівчатами, тусить з ними, і вони теж набрались дуже класно інсайтів, вони були дуже щасливі, дуже задоволені. І це вкотре говорить про те, що мої цінності дуже сильно відрізняються від цінностей інших експертів, тому що мені важливо створювати ком'юніті, атмосферу і, знаєте, оцей м- післясмак, типу, типу як післясмак після цього всього, що відбувалося. Щоб не було таке, таке, що ви прийшли на навчання, витратили гроші і злі як собаки, тому що у вас нічого не вийшло. А щоб ви прийшли, кайфанули, отримали інструменти, зробили класний результат, і потім такі, блін, як же ж було класно. От приблизно з такими словами виходять студенти після навчання. Друзі, я маю надію, що після цього відео ви зрозуміли, що мені можна довіряти, зі мною можна співпрацювати. Ви трошечки ближче познайомились зі мною і з моїм великим улюбленим проектом.
І якщо ви все-таки хочете зайти, то просто зараз залишайте свою анкету в списку очікування, ми з вами поспілкуємось. Обов'язково відмічайте мене в Instagram. До речі, просто зараз напишіть мені слово YouTube в Директ і забирайте міні-курс по запускам, після якого ви зрозумієте, що да, мені точно треба рухатись в цю сторону. Буду вдячна вам за підписку і пока!